Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про новий sale на платформі CoinList з проектом Fleek. Розберемо усі підводні камені та в деталях розглянемо, які умови нам пропонують. Наперед хочу відзначити, що на перший погляд проект виглядає цікаво, сто відсотків будуть розблоковані одразу на Т Г Е, тому впевнений, що даний відеоролик буде цікавим та водночас інформативним. Вже за традицією запрошую вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі, заварюйте чай, сідайте зручніше, а ми починаємо. Раніше було краще. Саме такий вступ ідеально ілюструє поточну ситуацію по CoinList. На жаль, тут вже немає таких прибутків, які були в дві тисячі двадцятому та двадцять першому році, коли люди масово робили ферми акаунтів, адже токени, які тут виходили, давали десятки, а в деяких випадках і навіть сотні іксів. Тим не менш, потрібно підлаштовуватись під реальність, і реальність виглядає наступним чином. Хороші проекти з якісними розлоками можуть дати два-три ікси, що на такому ринку доволі непогано. В принципі, як приклад, ми можемо взяти кейс з проектом Wallet Connect, який виходив зовсім нещодавно, і там фактично можна було зафіксувати плюс-мінус два ікси. Звичайно, були затримки від CoinList, і в перші хвилини там ціна була не надто приємною, мова йде про півтори ікси плюс-мінус. Якщо ви захолдили, то буквально на наступний день оголосили лістинг на Upbit, це така топова корейська біржа, і там вже можна було фіксувати два з половиною ікси, адже ціна токена була п'ятдесят центів, а купували ми по двадцять. Загалом, як на мене, це плюс-мінус той орієнтир по цифрах, на які варто розраховувати, тобто нехай ви закинете сюди там двісті доларів, я б розраховував на прибуток, на таку ж саму суму, адже ми цілком ймовірно зможемо забрати чотириста. Опираючись на даний прогноз, я вирішив проінвестувати консервативні п'ятсот доларів, а чи варто це взагалі робити, розберемося далі. Розпочнемо з огляду соцмереж задля того, щоб оцінити маркетинг та безпосередньо фундаменталу у вигляді інвестицій. Що стосується впізнаваності, то тут доволі двояке питання, адже в проекту в цілому непогана кількість підписників, яка складає понад сто тисяч, але я б не сказав, що про даний проект говорять. Той же Wallet Connect виглядав пріоритетніше. Бачимо, що доволі непогані перегляди постів, але знову ж таки якоїсь особливої взаємодії я в них не бачу. Що стосується взагалі самої ідеї, то віднедавна це ей ай-агент-платформа, яка займається власне створенням цих ей ай-агентів і дозволяє їх монетизувати. Знову ж таки, максимально трендова тема, але варто розуміти, що більшість проєктів перевзуваються на ходу, І даний проект було створено ще в дві тисячі вісімнадцятому році, і цілком зрозуміло, що тоді це була інша ідея, білдили інший продукт, а відповідно зараз різко поміняли вектор, і тепер дивіться, які ми актуальні. Знову ж таки, наскільки це добре чи погано вирішувати лише вам, але про даний момент варто пам'ятати. Що стосується інвестицій, то тут також є питання, адже знову ж таки залучалися вони доволі давно. В рамках seed раунду проінвестував Coinbase Ventures п'ять мільйонів доларів, і це було ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Далі була серія А, яка зазначена в дві тисячі двадцять другому році, але є інформація, що вона була проведена ще раніше. Відповідно, якось сильно опиратися на дані цифри немає сенсу, адже знову ж таки частина цих коштів була втраченою, адже вони знову ж таки білдили продукт, платили працівникам і так далі. Хоча, якщо ми візьмемо інвесторів по іменах, то доволі сильні гравці Polychain Capital, Coinbase Ventures та інші, що знову ж таки наштовхує на позитив в контексті фундаменталу та розвитку в майбутньому. Ну і власне ми бачимо, що було анонсовано I C O на платформі CoinList по ціні сімдесят п'ять центів. Що цікаво, за попередньою інформацією, фонди в серії А заходили по вищій ціні. Тобто фактично у нас буде можливість купити по кращій ціні і з розлоком в сто відсотків. Власне, переходимо на сторінку сейлу для того, щоб ознайомитись з іншими деталями. Основне ми, в принципі, зрозуміли, це ціна і стовідсотковий розлок. Що стосується безпосередньо участі, ми бачимо, що CoinList навіть підготував нам окреме відео. Якщо вам буде цікаво, ви можете його переглянути. Також ми бачимо коротку інформацію стосовно проекту. В принципі, про неї я вже розповів. Зараз акцент виключно на ей ай-агентів. Ось так виглядає дизайн. В принципі, все адекватно. Однак варто відзначити, що даний продукт ще не працює, він не залучає ніяких інвестицій і, в свою чергу, не бере участь в якихось маркетингових кампаніях. І це, звичайно, мінус. Що стосується самого сейлу, тут в нас є усі деталі. Перш за все, варто відзначити дедлайни. В нас є ще час взяти участь до восьмого травня двадцятої нуль нуль. Далі бачимо, скільки відсотків саплаю виділено на сейл. І, що важливо, стовідсотковий розлок. Для мене це головний індикатор, чому я, власне, прийматиму участь. Інший момент – це, власне, дата лістингу, і вона бажає кращого. Звичайно, ми б хотіли брати участь в сейлах, які скажуть, що от лістинг завтра, заносьте кошти і вже найближчим часом ви отримаєте результат.
Але, на жаль, воно так не працює, і цього разу у нас є орієнтир у вигляді третього кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. По-хорошому, на літні місяці я б не розраховував. Варто розуміти, що третій квартал – це сьомий та дев'ятий місяць, ну, через дефіс, звісно. Я б очікував, що лістинг відбудеться не скоріше вересня. Особливого сенсу виходити влітку немає, проекти роблять це вкрай рідко, тому вихід восени – це непогана дата. Особисто я виділю суму, яка мені не потрібна на даний момент, відправлю її і буду розраховувати на ікси. Адже якщо розглядати ідею в цілому, то інвестиція виглядає приємливо. Тут вже <laughs> безпосередньо про те, як інвестували фонди, як я вже казав, ціни у них були <laughs> доволі високі, особливо якщо ми візьмемо еф де ве двісті мільйонів, а в нас воно сімдесят п'ять, тобто ми заходимо по ціні кращій, ніж фонди, а в них один рік кліф і три роки розблокування. Тобто вони чотири роки будуть чекати, щоб отримати свої токени, а ми отримаємо їх одразу на лістингу. Ну, тут, в принципі, переваги усім зрозумілі. Знову ж таки, ще ключова інформація безпосередньо про інвесторів, партнерів, токеноміку і так далі. Знову ж таки, нічого тут складного немає. Уся інформація у відкритому доступі, кожен з вас може ознайомитись, обдумати дану інвест-ідею і, власне, прийняти рішення. Якщо ви, як і я, все ж наважились проінвестувати в проект, вірите в нього, тоді натискаємо Join Now. Знову ж таки, вам потрібно мати аккаунт CoinList з пройденою верифікацією. Бачимо, що тут ви можете обрати, яку суму ви будете інвестувати. Варто пам'ятати, що зараз на CoinList є доволі специфічна система, я про неї вже розповідав, неодноразово писав у постах. Загалом вона виглядає як рівномірний розподіл, тобто немає сенсу запрошувати великі суми, адже рівномірно між усіма будуть розподіляти алокацію, і, як на мене, п'ятсот доларів буде саме тою верхньою межею, по якій ви зможете отримати алокацію. Прямо зараз ви можете обрати і тисячу, і дві, і проінвестувати їх, але банально після підбивання усіх результатів вам їх повернуть. То щоб просто їх не морозити, рекомендую опиратися на цифру в п'ятсот, а там вже можна і менше, залежно від ваших фінансових можливостей. Також буду дуже вдячний, якщо у вкладці промокод, ось тут, ви вкажете промо нашого каналу під назвою «Дохід». Знову ж таки, маркетингова команда CoinList обіцяла, що в таких користувачів буде більша проходка, тобто більше шансів отримати ту суму, яку вони запрошують.
Знову ж таки, як це працюватиме на сто відсотків ніхто не знає, але буду дуже вдячний, якщо таким чином ви підтримаєте даний відеоролик. Для мене це, в принципі, найкращий прояв лояльності. Як бачимо, я ввів промо, натиснув Apply і тепер можу натискати далі. Е, так, ми бачимо, що тут не може бути порожнім, а тут ми маємо обрати п'ятсот. Натискаємо Continue. Як бачимо, транзакція успішно пройшла, ми проінвестували п'ятсот ю ес ді ти. Також тут відображається наш гаманець MetaMask, який потрібно додати як додаткову опцію для отримання токенів. І, власне, все. Сподіваюсь, дана інвестиція буде прибутковою і вже найближчим часом ми зможемо заробити консервативні ікси. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. На ринку зараз не так багато активностей. Вірю, що по мірі росту монет вони будуть з'являтися все частіше. Поки що лише Binance регулярно радує нас новими промо-івентами. До речі, анонс нового ай ді о вже в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Ну і за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.